Ну, емоції позитивні, перемогли, і крайня гра в цьому році, і хотіли закінчити на мажорній ноті, і все вдалося.
Е, Чи надто вплинуло на гру вилучення?
Ну, як показують ігри, то нам, коли в команди суперника вилучення, стає тяжкіше грати, і мені здається, нам стало трішки важче, але нічого, перемогли і всі задоволені.
Які в тебе плани на відпустку і де плануєш її провести?
Дома буду в Кам'янець-Подільському, поїду в Буковель на пару днів і потім повернусь в Київ.
Е, Вам в роздягальні президент клубу представив Олександра Шовковського вже як е, повноцінного головного тренера. Як відреагували, як сприйняли цю новину?
Да, як повноцінного головного тренера від, відреагували позитивно, тому що в нас в колективі багато чого змінилося, і, і це радує і гравців, і тренерів, всі стали як одна команда.
Е, Розкажи ще про пенальті, ем, як, з якими думками підходив до м'яча, е, як його реалізовував.
Та ніяк, я просто два місяці бив пенальті на тренуваннях в один і той же кут, так що я був впевнений, що заб'ю.
І в той же кут і пробив, так?
Да.
І е, без, без шансів, да, для воротаря.
Да, без шансів, він пригнув в другий кут.
Може,